Порту на початку нульових всього за кілька років перетворився на грізну європейську силу під керівництвом амбітного молодого тренера. За два сезони Жозе Моурінью з "Драконами" виграв Кубок УЄФА, Лігу чемпіонів та національний требл, назавжди залишивши свій слід у футбольній історії. Як вони це зробили? Чому їх боялися навіть найбільші європейські гранди? І що Жозе приніс нового у світовий футбол? Зараз про це і поговоримо, а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найцікавіший футбольний контент. Коли Жозе Моурінью приєднався до Порту на початку 2002 року, він ще не був тією світовою легендою, якою його знають сьогодні. До цього моменту португалець працював перекладачем у Бобі Робсона, а потім помічником Луї Ван Гала в Барселоні. Він навчався тактики, стратегії, але головне, він зрозумів, що футбол – це більше, ніж просто гра. Це наука, управління і деталізація кожної секунди на полі. Він не був тим тренером, який дотримувався традиційних методів. Його бачення були інноваційними. Від першого дня роботи з командою він вимагав максимальної дисципліни і тотального контролю на кожному сантиметрі поля. Він не вірив у хаотичний стиль або в індивідуальні майстерності. Моурінью був впевнений, що тактична організація – це ключ до перемоги. Жозе змінив підхід до тренувань. Організована оборона, яку молодий тренер вивів на новий рівень, стала його основною зброєю. Захисники Порту почали розуміти, що їхня робота – відбивати м'ячі і контролювати простір, не даючи супернику шансів на взяття воріт. Особливий вмів блискавично переходити від захисту до нападу. Швидкі контратаки стали його фірмовим знаком. Гравці згадують, як Моурінью буквально кричав на них на тренуваннях, коли вони помилялися. Кожна секунда на полі важлива. Ми не маємо часу на імпровізацію. Під час тренувань коуч вчив футболістів думати як суперник. Якщо ти знаєш, що робитиме твій опонент, ти вже на крок попереду. Він вкладав у своїх підопічних стратегію і тактику, яка виходила за межі стандартного розуміння футболу. Що дійсно відрізняло португальця серед колег, це його сміливість. Він не боявся змінювати тактику під кожного суперника. Але як молодий тренер привів свою команду до тріумфу? Вже в наступному сезоні 2002-2003 Порту під керівництвом Жозе Моурінью здійснив свій перший серйозний прорив у європейському футболі.
В сезоні 02-03 Особливий створив сильну організовану команду, яка готова була кинути виклик європейському Олімпу в Кубку УЄФА. Це аналог сучасної Ліги Європи. Під керівництвом Моурінью португальці грали з неймовірною витривалістю, залишаючись дисциплінованими в обороні і швидкими в атаці. Ця тактика і стратегія була розрахована на психологічну стійкість гравців. Протягом турніру Порту демонстрував виняткові результати. У чвертьфіналі вони перемогли сильний Панатінаїкос, у півфіналі на них чекав один із найважчих суперників – Лаціо. Незважаючи на тиск і складні умови, команда Моурінью знову довела свою готовність боротися до кінця, здобувши перемогу за підсумками двох матчів, вирішивши все ще в першій зустрічі перемогою вдома 4-1. У фіналі Порту зустрівся з шотландським Селтіком. Гра розвивалася драматично, Порту відкрив рахунок тільки наприкінці первого тайму завдяки голу Дерлея, проте кельти швидко відігралися. Другий гол Порту і знову Селтік вирівняв рахунок, а Ларсон оформив дубль. Кульмінацією матчу став додатковий час, коли Порту знову вирвався вперед. Дерлей цього разу забив вирішальний гол. Дракони підняли свій перший великий європейський трофей за часів Моурінью, а сам Жозе став героєм, здобувши перший у своїй кар'єрі престижний титул. Саме тоді коуч довів всій Європі, що команда з меншим бюджетом і не дуже відомими гравцями може досягти величі, якщо за ними стоїть справжній лідер і тактик. Сезон став справжнім тріумфом для Порту не тільки в Європі, але й на національній арені. Команда продовжувала домінувати у внутрішньому чемпіонаті, демонструючи надзвичайну стабільність і майстерність. Моурінью побудував непереможний механізм, де кожен гравець точно виконував свою роль. В результаті Порту з відривом в 11 пунктів здобув титул чемпіонів Португалії, що стало ще одним підтвердженням ефективності їхньої моделі гри. Але на цьому все не закінчилося. Порту також завоював Кубок Португалії, вигравши у фіналі проти клубу Лейрія. Фінал був напруженим, але команда Моурінью перемогла з рахунком 1-0, завершивши свій національний сезон подвійним тріумфом. Здобувши чемпіонство і Кубок Португалії, Порту продовжував своє сходження на європейську вершину. Наступною метою став найпрестижніший трофей – вухатий Кубок Ліги чемпіонів. Моурінью удосконалив свою команду, побудувавши ігру навколо кількох важливих гравців. Деку, Паулу Ферейра, Рікарду Карвалью стали кістяком цього колективу. Тренер продовжував модернізувати свою тактичну майстерність, балансуючи між захистом та нападом. Організована оборона і швидкі контратаки були його головною зброєю, які почали приносити плоди у найпрестижнішому турнірі Європи – Лізі чемпіонів. Порту не був серед фаворитів того сезону. На них дивилися як на команду, яка мала певні шанси, але одиниці вірили, що саме цей клуб зможе кинути виклик найбільшим грандам європейського футболу. Проте у матчах проти таких сильних суперників, як Ліон і Манчестер Юнайтед, Порту не виглядав клубом, якого прийнято вважати класичним аутсайдером. Особливо пам'ятною стала гра проти МЮ у 1/8 фіналу. Перший матч у Порту завершився з рахунком 2-1 на користь господарів. І що цікаво, португальці грали краще, але попереду їх чекала відповідь на легендарному Олд Траффорді, святилищі англійського футболу, де Юнайтед був майже непереможним. Багато хто вважав, що саме на цьому етапі Порту і залишить турнір, бо протистояти команді Фергюсона ще й в Манчестері – це місія складна та майже нездійсненна. Але, звісно, не для Жозе. Він завжди говорив своїм гравцям, що страх – це не для нас. Під його керівництвом команда вже багато чого бачила та мала досвід гри у найскрутніших умовах. Дияволи тиснули всю гру та створили багато гострих моментів. І ось вирішальний етап. Манчестер Юнайтед веде у рахунку 1-0 завдяки м'ячу Скоулза. І цього було достатньо, щоб вийти у чвертьфінал. Порту був на межі поразки, але у компенсований час Говард невдало відбив удар зі штрафного і Коштіньо вдало добив, зробивши рахунок 1-1. І тепер вже Моурінью вибухає емоціями та святкує вихід до 1/4 Ліги чемпіонів. В чвертьфіналі на Порту чекав один із найсильніших суперників того часу – французький Ліон, який мав у своєму складі багато зіркових гравців: Малуда, Жуніньо, Есьєн. Перший матч у Порту завершився перемогою господарів з рахунком 2-0, що дало їм значну перевагу перед виїздом у Францію. Вдома Ліон намагався домінувати, але міцна тактична організація особливого лише дозволила французам з великими зусиллями зачепитися за 2-2, а загальний рахунок 4-2 вивів португальців у півфінал. У півфіналі Порту зустрівся з іспанським Депортіво. Перший матч в Португалії закінчився з рахунком 0-0, що створило небезпечну ситуацію перед матчем відповіддю в Іспанії. У виїзній зустрічі Моурінью показав, що його команда здатна грати на чужих стадіонах під неймовірним тиском. Дерлей реалізував пенальті, яке стало вирішальним у тій грі. Порту захищався героїчно, витримавши безліч атак від іспанців, і вирвав перемогу 1-0. Це був момент, коли весь футбольний світ побачив, що ця команда не просто вміє грати в футбол, вона вміє перемагати, що називається на класі, коли сили здаються рівними. І ось вже фінал Ліги чемпіонів 2004 року. Суперник Монако, ще одна команда, яка не була серед фаворитів на початку сезону, а на шляху до фіналу вибила Реал та Челсі. У них у складі були такі зірки, як Евра, Сісе, у нападі легендарний Мор'єнтес, а команду тренував Дешам. Вони також творили свою дивовижну історію, але в той вечір на полі у центрі уваги була команда особливого. Моурінью підійшов до цього фіналу з математичною точністю.
Він детально проаналізував кожен аспект гри Монако. Його команда була підготовлена до кожної можливої ситуації на полі. Від самого початку гри Порту повністю контролював хід матчу. Їхня дисципліна, згуртованість в обороні та блискавичні переходи в атаку не давали супернику жодного шансу. У першому таймі Порту відкрив рахунок завдяки чудовому м'ячу Карлосу Альберто. У другому таймі все стало ще очевиднішим. Деку, зірка команди, забив другий гол. А після третього від Аленічева стало зрозуміло, що вечір Жозе Моурінью та його Порту. Фінал закінчився з розгромним рахунком 3-0. Зараз таке не часто побачиш. Моурінью показав світу, що нехай його футбол моментами здається нудним, але залежно від ситуації його колектив може зрівняти з землею будь-якого суперника. Тобто команда Жозе виграла Лігу чемпіонів, Кубок Португалії і чемпіонат країни, здобувши неймовірне досягнення, рідкісне – требл. Це був момент, коли дракони під керівництвом молодого тренера увійшли до історії як один із найуспішніших клубів того часу, хоча цього ніхто не чекав. Жозе став наймолодшим тренером, який вигравав Лігу чемпіонів, і його стиль роботи почав привертати увагу топ-клубів Європи. Після такого сезону вже точно стало зрозуміло, що він не залишиться в Португалії. Його чекав новий виклик, новий етап кар'єри – Прем'єр-ліга Англії. Що ж зробило Жозе Моурінью тренером, який змінив футбол? Це був менеджер, для якого кожен матч був ретельно продуманим планом, де всі елементи працювали як годинник. Він не залежав від одного чи двох зіркових гравців, які могли б витягнути гру в соло. Для нього важливими були тактичне планування і дисципліна. Новизна полягала в тому, що він зміг поєднати індивідуальний талант гравців із колективною грою на абсолютно новому рівні. У той час, коли інші тренери говорили про атакувальний футбол, Моурінью акцентував увагу на організованій обороні. Його команда будувала гру від захисту, але це не був повноцінний автобус. А от така структурована система, де кожен знав свою роль і виконував її з максимальною точністю. Гравці розуміли, що від їхніх дій в обороні залежить успіх атаки. Його футболісти вміли спокійно вичікувати моменту, а потім швидко вибухати та контратакувати. Це і стало частиною фірмового стилю Жозе, якому він не буде зраджувати в жодному подальшому клубі. Це було видовище. Оборона переходила в блискавичну атаку, яка зазвичай завершувалася голом. Команда завжди знала, як діяти під час пресингу суперника і як реагувати на зміни ситуації на полі. Португалець довів, що перемога не залежить від того, як довго ти володієш м'ячем чи наскільки твоя гра видовищна. Він показав, що тактична грамотність і дисципліна, а також готовність боротися, можуть зробити команду, яку недооцінюють, найкращою в Європі.
Це був стиль Моурінью, який всього за два сезони перетворив драконів на гігантів та виграв легендарний требл. Його успіх у Порту показав, що він готовий до нових викликів. Але найголовніше, це був лише початок шляху, який приведе його до найбільших та найуспішніших клубів світу. А як ви думаєте, чи був той Порту найсильнішою командою Жозе?